Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про дві веселі та іронічні книги, які розповідають про наше українське життя, над якими насправді хочеться плакати. Почну я з книги Богдана Волошина, це «Політ золотої мушки», книга, яка вийшла в видавництві Старого Лева, дуже мені подобається обкладинка цієї книги. І, як я вже розповідала, я її придбала тому, що дивилася одноіменний фільм «Політ золотої мушки». Режисер там Іван Кравчишин, і в ньому знімалося дуже багато моїх друзів та знайомих. Зйомки проходили в Карпатах, серед гір, і е, я бачила цей фільм на показі на якомусь фестивалі на В Д Н Х в Києві. Е, звісно, я трошки, можливо, буду не об'єктивна, тому що е, я більше дивилася за роботою самого режисера, з яким я знайома, за роботою людей, яких я добре знаю, їхньою акторською роботою. Ось, е, фільм мені доволі сподобався. Він з такою цікавою атмосферою, такою гірсько-карпатсько-галицько-балканською, хоча режисер просив не шукати там Балкани, ну, трошечки я там щось такого знайшла. Ось, і після цього фільму, коли я побачила, що виходить ця збірка оповідань, звісно, захотіла її прочитати. Богдан Волошин є відомим львівським блогером та публіцистом. Він відомий також під псевдонімом пан Марциняк, дописує він в блогах на львівському сайті ЗІК. І ось нарешті вийшла оця збірка його оповідань. Вони публікувалися ще десять років тому в журналі «Ї», а тут вийшли окремою книжкою. Що я хочу сказати? По-перше, це те, що я б її зробила набагато тоншою, тому що якщо десь перші дві третини книги справді ти читаєш і цілий час регочеш, то остання третина, можливо, навіть більше, була якось таке враження вставлена тільки для того, щоб було в книзі побільше сторінок. Вона була вже і не весела, і не цікава, і я так просто дочитала, тому що хотіла дочитати книжку. Ось, але якщо її відкинути, забути про, не, про неї, то, звісно, книжка мені сподобалася. Вона розповідає про вигадане галицьке село Бурачковичі та про її мешканців і чим ці мешканці живуть. Бурачковичі – це таке село поза часом і поза географією, воно десь там в Галичині, причому в Галичині в такому найширшому сенсі цього слова, в всіх землях, які десь там відносять до Галичини, як колишні землі Галицько-Волинського князівства. І це село десь так на межі Львівського, Івано-Франківського, Закарпатської області, десь там біля кордонів. В ньому було дуже багато різних влад. Тут перейшли вже всі, всі можливі правління, які були. І е, час, про який розповідає автор в цих новелах, він теж таки доволі невизначений, незрозуміло, чи це сучасний час, чи це дев'яності, чи це навіть ще раніші часи, а тим більше цілий час відбуваються такі е, скачки. Але тут є певний набір персонажів, які зринають в тих чи тих новелах. Тому, справді, над книгою я багато реготалася, тут було багато смішних моментів, і хоча е, з одного боку здавалося, що такі речі просто не можуть відбуватися в житті, але якщо ви трошечки знайомі з життям західноукраїнського села, То ви розумієте, що так можуть. І в кожному селі є якісь такі персонажі, як, наприклад, Мерлюньо, є свої місцеві алкоголіки, є свої місцеві е, дівки на все село, ну і інші такі от е, характерні персонажі. Тому я б сказала, якщо тут навіть і є перебільшення, то не аж таке е, суттєве. Е, також тут дуже багато діалектичних слів, і якщо ви не знайомі з західноукраїнським діалектом, будь-яким, я вживаю зараз це так дуже в загальному сенсі, та, зокрема навіть тим самим галицьким, то багато речей для вас будуть незрозумілими, а словника тут немає, доведеться гуглити. Для мене, в принципі, все було зрозумілим. Я сміялася і над якимись словечками цікавими, і над цілими фразами, і над ситуаціями, і над рецептами. Тут є смішні такі рецепти. Ось, і, в принципі, це таке висміювання цього галицизму, і воно доволі влучне. От, і навіть інколи, в принципі, справді, чому я кажу, що <laughs> хочеться плакати, тому що це показування цього всього життя села, пліток, такого вла, вла, влаження в чуже життя, влади, яка, ну, нічого не робить, там, чи алкоголізму і так далі. З одного боку це смішно, з одного боку ти розумієш, що справді це є в житті нашого села, а з другого боку трішки прикро, тому що тут ці всі вади, вони такі перебільшені і ще більше виявлені. Ось, в загальному мої враження від книги доволі позитивні, хоча от пройшло вже два місяці і моє таке первинне захоплення трошечки ослабло. І е, я не знаю, в чому тут причина, чи в тому, що сама книга така легка і легко забувається, чи просто я втомилася від цього галицизму в літературі. Е, її дуже багато останнім часом, і вона трошки втрачає через це на своїй якості. Тобто, якщо там перший раз це смішно чи цікаво, то коли цього дуже багато і це так вже дуже перебільшується, то якось не так уже й цікаво читати. Е, Тому книгу я, звісно, рекомендую до прочитання, також рекомендую подивитися фільм «Політ золотої мушки». Я не знаю, чи він десь є в вільному доступі, чи зараз проходять ще покази по містах України. Шукайте інформацію про це в Івана Кравчишина на Фейсбуці, в режисера, він там все розказує. І книгу також читайте, думаю, вам буде весело, якщо ви любите таку веселу літературу, і особливо, якщо ви кохаєтеся в книжках про Галичину. Дія другого роману також відбувається на Західній Україні, цього разу це Закарпаття, і це Андрій Любка та його роман «Карбід». До Карбіда я взагалі не була знайома з цим автором, тільки бачила, що за ним бігають натовпи закоханих фанаток, і знала, що він пише вірші. Самі вірші, здається, я не читала, можливо, там один-два десь мельком в інтернеті. А тут побачила, що вийшов цей роман в такій гарній обкладинці, про нього багато говорили, позиціонували його як роман про контрабанду, чи він мене заінтригував, і я його придбала. І не помилилася, тому що роман мені страшенно сподобався. Він не шедевральний, в ньому є дуже багато недопрацювань, є багато чого лишнього. Але все одно він чимось зачіпає, і ось уже пройшов рік, як я його прочитала. Я от тільки тепер про нього розказую, тому що він так пасує до попередньої книги. І багато моїх вражень помінялося, я взагалі про нього дуже багато думала, думала, ну чому, чому він так закінчився? Але про все по порядку.
Дія роману відбувається в вигаданому прикордонному закарпатському містечку Ведмедів, в якому, звісно ж, процвітає контрабанда. І тут Андрій Любка змальовує нам дуже яскраво різноманітні способи, до яких додумуються мешканці цього містечка, щоб цю контрабанду перевозити. І якщо ви ні разу не були в такому містечку прикордонному і не пили там контрабандне італійське домашнє вино, то напевно ви подумаєте, що Любка це видумав просто для красного слівця, щоб було нам весело. Але насправді там так все відбувається, можливо, відбувається і набагато більш гротескно і перебільшено, ніж навіть в самому романі. Головний герой роману є вчитель історії місцевої школи Тис, який так себе назвав на честь річки Тиса, яка там тече, а учні його називають Карбідом, чого ви прочитаєте в романі. І ось в світлу голову цього чоловіка приходить просто геніальна ідея про те, як євроінтегрувати українців. Треба просто прокопати тунель в Європу і провести туди всіх тим тунелем. І він цю свою ідею розказує місцевому своєму другові, який працює в міській раді. Вони там долучають до своєї ідеї ще декількох людей і починають копати цей тунель під видом фонтану єдності. І як ви вже здогадалися, якщо Тис хоче його прокопати для того, щоб справді зробити щось добре для українців і війти в історію, то інші це копають зовсім з іншою метою. І е, першу половину, навіть більшу книги, майже до кінця, я настільки над нею реготалася, я просто плакала від сміху, тому що це настільки життєво, настільки весело, настільки було смішно, що я не могла зупинитися. Мені дуже подобалося, як автор пише. Я, в принципі, не е, спотикалася об якісь там стилістичні е, неточності е, чи е, обверстку книги, як там дехто жаліється. Все мені прекрасно подобалося. І в кінці просто Любка розбив мені серце своєю кінцівкою. Я була страшенно на нього ображена. Я йому писала в інтернеті, що як так було можна? Хіба ти не віриш в те, що можна, що добро може перемогти, чому треба було отак оце все закінчити? Але пройшов рік, і я зрозуміла, що він мав на увазі. Можливо, зрозуміла, тому що е, твір такий доволі складний, попри те, що десь там недопрацьований, але, ну, як ж кажу, якщо я рік про нього настільки багато думала, то, напевно, що щось в ньому є. І е, я не буду розказувати, чим все закінчилося, але, в принципі, кінцівка є доволі, напевно, що логічною, тому що Любка нас е, доводить думки про те, що ми просто такій глибокій е, безвиході, <laughs> із якої поки що якогось шляху світла в кінці тунелі немає, тому що з одного боку у нас корупціонери, які хочуть тільки наживи для себе, нічого, в принципі, не змінилося в нашій владі та в інших людях, а з другого боку такі от недалекі ура-патріоти, які нібито мають благородні цілі, нібито хочуть чогось доброго для українців, але не знають, як саме це зробити. І, в принципі, ідея з цим тунелем в Європу, вона була ідіотською від самого початку. І навіть про те, що так, ти все щиро вірив, був дуже добрим і нібито там висловлював такі високопарні слова про любов до України, але, ну, чи справді це Україні треба? Ось, і якщо ми поки що опиняємося саме між такими двома полюсами, між цими корупціонерами і вбивцями, і між такими е, не зовсім розумними <laughs> патріотами, то, ну, справді, яке може бути якийсь вихід в цій всій ситуації? І Тут справді є над чим задуматися в цій книзі. Це були всі книги, про які я сьогодні хотіла вам розповісти. Надіюся, що е, якась з них вас зацікавила. Якщо ви їх ще не читали, то дуже рекомендую таки за них взятися, тому що, попри сміх та іронічність, вони зачіпають якісь такі більш серйозніші проблеми, і над якими можна через цей сміх задуматися. Я вам бажаю гарного тижня, до нових зустрічей, бувайте!